Знаходитися в стані безрадісного статусу не можна. І не, не виправдовуйте цей стан нічим. Нічим, ніколи. Тому що навіть в середовищі найболючіших процесів, я це вам кажу як людина, яка хворіла онкологією і перебувала в лікарнях, де хтось чекає вже смерті, хтось надіється на чудо, а хтось щиро бореться зі своєю внутрішньою війною і намагається перемогти цей галюн любов'ю. Так от, перемогти може тільки любов. Війна війною не лікується, біда сумом не лікується, злидні економією не лікуються. І далі от це все можна ще тут попідкреслювати, що насправді будь-що можна зцілити, вилікувати, змінити тільки любов'ю, тільки добром, тільки високим статусом радості, да, і коли ти радісно дієш, ти перемагаєш. Ось.